Рятувальники Малібу. Забив на пляжі. Гей, мачо, хто перший до того пірсу? Погнали, брате!
Лунає гонг.
Запрошені зірки: Террі Халк Хоган,
Мачо і Мачомен.
Мачомен Ренді Севедж. Ти хіба що в мріях мене переможеш? Дитя природи Рік Флер. Це все, на що ти здатен, мачо. Біг Ван Вейдер. Гей, ти підрізав мене.
Прикро.
Ну все. Таскмастер Кевін Салліван, Джек Картер.
Бувай, брате, я для тебе тепер лише спогад.
О, яка ляля!
Холкстере, ти теж файний хлопець.
Ова! Хо-хо. Ой-ой. Бувай, я мушу мачо наздогнати. Ну ж бо, швидше. О, Боже! Боже! Українською мовою перекладено і озвучено BaibaKo TV.
Джулі, п'ятий підрозділ.
Потрібна підмога. Нещасний випадок біля 12-ї вежі, код 3.
Зараз буду.